Майбутній президент, я думаю, що він повинен бути сильним, тактовним, розумним. Ну і якось йти до людей, прислухуватись до людської думки.
Чесний.
Майбутній президент в фантастичному майбутньому України повинен бути порядним, чесним, відповідальним. Але це в фантастичному майбутньому України. Тому що, на жаль, серед кандидатів я не бачу таких кандидатів, які б могли бути таким президентом, як я сказала.
Майбутній президент повинен щиро любити Україну, щиро любити людей і робити все для того, щоб всі люди були щасливі, щоб вони мали матеріальний достаток, щоб все було гаразд в нашій країні.
Ну, той, що всім допомагатиме, <laughs> не буде. Ну, знаєте, бувають президенти, беруть хабарі.
Ну, у мене декілька планів накидано. Ну, зараз, на мою думку, немає такої людини, яка б могла дійсно представити нашу Україну в світі.